Ну, але що, людоньки, починаємо новий ролик. Фон не міняється. Диван, подушка, фотографії і я. Сьогодні в нас вівторок, 17, 18 березня, 13:38. Повернулася з кухні, допомагала мамі. Так, по новинах. У нас вимкнули світло. По графіках нічого не сказали, це не графіка, якась поломка тимчасова. Але флешбеки неприємні. Просто. Я аж уявляю, що зараз на Телеграм десь прийде повідомлення, що аля, у вас графіки у вашій області, не дай Бог. Я вже сьогодні зранку мала такий стресняк, що в мене руки тряслись, тому що Кан, тобто мій котик, спіймав кліщів. Ісусику милий, щось два чи три кліща. І два з них були малесенькі, такі малюсенькі, знаєте, мало не блоха. А один був такий здоровезний, що просто, ну, словами не передати. Так, маленький анонс цього ролика. Зазвичай я ролик знімаю десь дня 4-5. І тут у нас прогнозується маленька розпаковка. <laughs> Знов. Не сьогодні, десь на днях. Можливо, я нарешті зроблю манікюр, бо я вже з цим замучилась. Тобто мені зроблять, а не я буду собі мучитись. Це великий плюс. От. І ще в мене в планах маленька зйомка, але погода підводить. Тому що зйомка мала би бути в такому доволі вже літньому якомусь варіанті. Зараз, правда, сонечко світить, але вранці у нас було мінус 5. Ну, а в мене там такий, знаєте, ну, варіант, не буду всього розкривати, але одним словом, що це, ну, доволі легкий варіант, а при мінусі 5 в такому одязі, ну, не рекомендується якби. Отак виглядає людина, яка щойно помила голівоньку, але треба йти на кухню готувати. Тут, походу, в цьому ролику буде багато моєї розмовляючої голівоньки. Знаєте що, я подумала, що треба ці корені замальовувати. Просто. Бо мене це бісить. Я от, чекайте, бо не можу вас нормально поставити. От, тримаю просто так. Ну, жахливо виглядає, чесно. А є люди, котрим це подобається. Ой, коротше, треба це замальовувати якось. Зафарбовувати, замальовувати на фломастерами. Бо мені не подобається. Але прикол в тому, що я оцей колір, я його досягала без висвітлювання. І щоб мені зараз корні чорні, вже чорні корні зафарбувати, треба ще як мінімум рази два фарбувати. От. А я так не хочу. Тому на горі у мене на коренях тут вийде, знаєте, ніби як тонування, а не сам колір. Тому так. Раніше у мене була ідея. Ой, господи. Раніше у мене була ідея, щоб просто, знаєте, воно відростало в стилі амбре. Хай би так і було. Я планувала ще більше відростити свого природнього, а тут би хай так і було, я би підфарбовувала.
Діви перфекціоністки. Все. Це все, що я можу сказати. Я знаю, що не тільки діви, але ті, хто дружать, чи є дівою, чи у вас є знайомі діви, неважливо від статі, ви розумієте, про що я зараз. Діви то реально перфекціоністи. От вони реально будуть, знаєте, поправляти ту тарілочку, щоб була рівненько. Ну, насправді це хвороба. І це не лікується. Ой. У мене є. Ой. Ви розуміли, я так годинник шукала. Мені треба батарейку до нього було купити. І я отак переривала все, що є.
За мене робить, за себе робить, не за мене.
Студія, у нас з вами розпаковка того, що я накупила. А що в мене ця кофточка? Я ще від вчора нею тішусь. Так, перше, отака заколочка. Я не знаю, мені чогось почали подобатись ці перлинки. У мене, знаєте, запрацював якийсь 2012-2010. Окуляри новенькі, бо одні свої я такі загубила. Зараз вам покажу. Отакі. Не знаю, мої минулі були трошечки менші, і вони зараз не зовсім в тренді такі варіанти, але мені подобаються. Хочу я, значить, відрізнитися, знаєте. Як моя бабуся каже, це якісь льорнети. Ну, мені подобається. Кого я обманюю? Я половину речей беру просто так чисто на фотографію. А життя вже буде потім. І отака штука. Я не знаю, на що взяла таку велику. Треба було якусь мініатюрну, бо мені незручно, коли я з собою щось беру. Мені завжди треба, щоб все було дуже компактне, бо я все пхаю з собою в рюкзак, мені треба, щоб було з собою. А як цю лопату запхати з собою, не знаю. Але не знаю, піде. Раптом що так, це волосечко ще від ранку не розчісувалось. Бо я не мала коли і я не мала як. Все, в мене не було на то часу, зато кофту одягнула. З котиком. Так, але це не основне, що я вам хотіла показати. Оце. Ой, я не знаю, чи воно робоче, то, що я замовила. Ви знаєте, за такі гроші, певно, навіть OLX не продає. Та ти ж, господи. Але зараз спробуємо. Одразу кажу, тут не до фотографії якісь штуки. О, цього разу навіть якось... О, я так люблю це упакування. Пакет в пакеті.
А що вони чорні? О, господи. Та-дам! Я не знаю, що від них очікувати, але суть була в тому, що мені просто захотілося цих навушників. У мене були такі подібні в чорному форматі, але я їх благополучно в тому ж самому рюкзаку, в який я все пхаю, поламались. В верхній кишенці вони були. І все, якби. Так. У мене чуть серце не стало. Я їх витягаю, а вони просто, розумієте, по швам просто. Гаплик всесвітній стався. Я їх так любила, слухайте, вони були в такому матовому кейсі і все таке. Прикиньте, я зараз коробочку відкриваю, там нічого немає. Боже. Ну, за чорні навушники було дуже обідно. Прям прикро до усраченьки. Тому що то були мої любимі, і я швидко прилипаю до таких речей. О, спіймала з першого разу. Це ніби як теж такі ж самі, але тут вже я бачу, що кейс не матовий. Я зараз пристіпуюсь, боже мій. Але, не знаю, я швидко прилипаю до речей. Що в мене зламався годинник, так що скоро чекайте розпаковку на годинник. Ну як скоро, не скоро, бо він не дешевенький. Але. Магнітна штука, до речі, все ок, все працює. Ну, мені здається, їх треба. А що, мені зарядку не дали? Ні, є. Ой, слухайте, так люблю ці зарядки, які взагалі не робочі. Маленькі. Але тут така зарядка, типу айфона, знаєте. Не знаю, подивимося, як вони будуть працювати. Це в 2 рази менше, ніж мої минулі. Не знаю, зараз подивимося, треба їх зарядити, я вам пізніше розкажу, що і як. Робочі, не робочі. За такі-то гроші! Вгадайте ціну. Боже, дай Бог, я їх не загублю. Знаєте, що я подумала? Що в історії з навушниками, що я вам щойно показувала, якось я не дуже так... Я подумала, що я трошки безтолерантно сказала, типу, а за такі-то гроші. Я чудово розумію, що на ту марку навушників люди буває, просто відкладають і збирають гроші. О, я не виключення, я теж їх не одразу прям суму таку взяла, видала і купила. У мене така сама історія. Просто хочу прояснити, що я <laughs> не марнотратна людина і, коротше, це якось дуже зухвало прозвучало. Я розумію, що я зовсім не така людина. Просто хочу сказати, що я теж на них відкладала, і то, що я так звезданула, то перепрошую. Що, я забула вам щось показати. Ой. З обновок. Та-да! З отакою от ручкою. Вона не така велика, як в кадрі здається. Ой, чекайте, не буде з мене професора. Погляньте просто!
Вона така, знаєте. Я не знаю, це такий якийсь привіт з нульових. І тут така штука, вона ще отак прокручується. Чекайте, бо не видно вам. Вона прокручується, на мої рученька все засипає, і тоді вона аж відкривається. Опа! Я не знаю. Мені так сподобалось. Ну, чисто в ім'я того, що це таке щось з нульових. Чи не з нульових, я навіть не знаю. Просто щось з чимось. Отак тут цінник був. Щоб ви розуміли, це не щось дороге, реально не щось дороге. Це прям секонд-хенд приколи отакі. Ну, я як оце побачила, ну, добре, може я нікуди з нею не вийду, бо швидше всього не вийду, бо я люблю рюкзаки або ще менші сумки і таке, і таке. Ну, я, в принципі, не знаю, з чим стилізувати таку штуку, ну, чисто для фотографій, ну, давайте чесно. Ну, просто, <clears throat> не знаю, може. Ну, кайф! Маю. Подивіться, боже, не видно, не видно. Красунчик, красунчик. О, боже. Команюня. Маленький, подивіться. Красунчик. Тітя лапа. Вузько.